Нині головна битва на Покровському напрямку, звідки іде найбільша загроза для Дніпропетровщини, за кар'єр неподалік Солоного.
Якщо ворог спробує зайняти його, то зможе одразу вийти до околиць Удачного. На зараз це стоїть одною з головних задач противника – туди дістатись. Ворог вже має певний контроль цього кар'єру, намагається взяти північну частину та вийти до Удачного, залишилось приблизно 2 кілометри.
А вже від Удачного до кордонів Дніпропетровщини лише 4 кілометри.
Я особливо не вірю в те, що якась ситуація зможе мобілізувати суспільство. У нас ворог вже за кілька кілометрів до Дніпропетровської області і всім начхати. Навряд чи зовнішнє вже зможе змінити стан населення. Мобілізувати зможе тільки внутрішня політика, підхід, ставлення до людей, правильна інформаційна робота, а найперше – справедливість в країні. Сьогодні з цим великі проблеми, починаючи з мобілізації і завершуючи корупцією абсолютно в усіх сферах.
Багато хто сприймає війну там по 22-му році, знаєте, що всі люди вмотивовані, заряджені і готові там йти на ворога з автоматом. Ну, на зараз вже на третій рік повномасштабної війни ситуація дещо змінилась, повинен бути максимально професіональний підхід до цього. І дійсно людей повинні якісно готувати, а не так, як я, вибачте, таку відвертість спілкуюсь з військовослужбовцями, і мені розповідають, що у них було 2 місяці навчання, з яких 3 тижні вони просто копали окопи, закривали їх гілочками. За 2 місяці вистрілили всього 650 набоїв, жодного пострілу з РПГ або будь-якого важкого озброєння. Жодного разу не кидали бойову гранату, і цих людей відправляють в піхоту.
Затишшя перед бурею, так говорить військовий на псевдомучной про ситуацію коло Великої Новосілки, яку називають воротами на Дніпропетровщину. Повідомляє, що українські бійці чують з перехоплень, що ворог проводить перегрупування, накопичує достатньо сил, щоб завдати удару по селищу. Нині працюють тільки дрони та артилерія. Утім, прогнозує воїн, невдовзі селище почнуть сильно накривати артою та авіацією.
Битва за Велику Новосілку буде незабаром, і як би це сумно не звучало, знову одна й та сама картина. Полонені козаки, відступ під ворожим вогнем, втрати чималі. Якщо чесно, мене це дуже напрягає, коли втрачаємо піхоту таким чином.
Екс-комбриг 53-ї окремої механізованої бригади Анатолій Козел на псевдокупол припускає, якщо найближчим часом військово-політичне керівництво країни не визнає проблему війську і не візьметься за кардинальні зміни, а саме якісне навчання мобілізованих, зміна системи управління військами, а також не переведе економіку на військові рейки, на Україну може чекати поразка на полі бою.
В кращому випадку це така сама буде тактична втрата території, в гіршому випадку ми почнемо втрачати територію оперативно. Тобто там пів області, Тактично це 20 кілометрів, оперативно це 100 кілометрів, а стратегічно це 500 кілометрів. Тобто ми почнемо територію втрачати не по 2-3 кілометри, а по 20-30 кілометрів. Це вже буде вихід противника на оперативні простори.
По 20-30 це.
Військовий каже, Дніпро, Херсон і Запоріжжя нині треба активно укріплювати і готувати до наступу ворога. Тим часом автор телеграм-каналу «Офіцер», військовослужбовець на псевдо Алекс, звертає увагу на якість фортифікацій, які нині активно зводяться.
Коли Авдіївський напрямок почав переростати в Покровський, йшов наступ противника. В той час всі кричали, що необхідні оборонні укріплення, і начебто щось будували і щось було. Багато хто бачив ці укріпи, наче нормальні зовні, але потрібно дивитись не лише на товсті бетонні стіни та дерево в бліндажах. Велику роль відіграє також місце, в якому вони будуються, і правильність їх побудови та зручність для ведення оборонного бою з них. На Покровському напрямку були такі випадки, що навіть противник не займав деякі покинуті нами бліндажі через неможливість нормально там закріпитись та вести оборонний бій.
Сам Павлоград, місто в низині, і ключові навколо нього висоти. Ось питання в тому, що коли проїжджаєш Павлоград, так, там десь в низині будуються оборонні укріплення, їдеш трішки далі, під'їжджаєш до висот, які навколо Павлограда, там нічого немає. І, звичайно, є певні турбуючі питання стосовно цього. Чи все ж таки з урахуванням рельєфу місцевості проводяться оборонні, тобто ця оборонна лінія.
Офіцер пише, що слід звернути пильну увагу на склад комісії, яка приймає фортифікаційні споруди, бо, за словами воїна, часто це максимально некомпетентні люди, які ніколи не брали і не братимуть участь у бойових діях. Тому у цій сфері не обізнані, їх мало що хвилює. Ірина Носачова, Сергій Марченко, DniproTV.